Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо картоплю з гомілками. Гомілки виходять дуже хрусткі, як на грилю. Для цього нам потрібно почистити картоплю і нарізати її. Картоплю може бути будь-яка кількість. Беремо каструлю, наливаємо води і ставимо варити. Далі нам потрібно 6 штук гомілок. Додаємо трішки олії, 1 чайну ложку діжонської гірчиці, 1 столову ложку сметани, а також улюблені спеції. У мене це італійські трави, солодка паприка, приправа до курки, а також сіль. Все це добре перемішуємо і ставимо на 25-30 хвилин, щоб курочка промаринувалася. Далі беремо форму, в якій будемо випікати. Додаємо нашу картоплю, трошки підсолюємо і трошки додаємо олії. Далі беремо решітку від духовки і таким способом населяємо наші гомілки. Якщо гомілки такі менші, як у мене, то їх треба зафіксувати зубочисткою. Ось так, як я зробила на відео. Ставимо в духовку на 180 градусів на 30-35 хвилин. Гомілки виходять дуже соковиті і хрусткі. Рекомендую всім спробувати. Всім смачного!